Доброго дня! Продовжуємо з вами працювати у програмі Illustrator, і сьогодні я вам пропоную створити грушу за допомогою інструменту Ellipse. Створюємо з вами ось таке коло, трішечки вище його переміщуємо. За допомогою інструменту часткове виділення ми з вами ми не виділяємо саме коло, ми просто за допомогою цього інструменту ми будемо з вами е, зменшувати верхню частину нашої груші. Ліва сторона і права сторона. Ось так. Тепер переходимо до інструменту виділення. Виділяємо наш об'єкт і перефарбовуємо у, наприклад, жовтий колір. За допомогою інструменту градієнт ми з вами за допомогою інструменту градієнт ми з вами змінюємо наш колір. Тобто замість білого кольору ми з вами у діалоговому вікні ми вибираємо е, жовтий, і замість чорного кольору натискаємо, ми з вами обираємо, наприклад, помаранчевий. Тобто ось така груша у нас з вами виходить. Так само виділяємо і так само перемикаємо наш контур, і контур так само зафарбовуємо. І тепер нам з вами створило, залишилося тільки створити листочок і саму, сам хвостик для нашої груші. За допомогою інструменту відрізок лінії ми з вами створюємо, наближаємо, дивимося, щоб у нас з вами лінія була рівна. Перефарбовуємо її в чорний колір, трішечки ми її передвигаємо, якщо треба, змінюємо, зменшуємо і створюємо ще один відрізок. Це буде наш листочок. За допомогою інструменту ширина ми з вами робимо листочок. Ось так.
Якщо треба, обертаємо, щоб воно було трішечки, щоб воно було правдоподібним до листочка, і перефарбовуємо наш листочок. Знову виділяємо, знову трішечки обертаємо. Зменшимо. Все, наша з вами груша готова.